Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі <laughs> правильно, вечірні Сокиряни, прямий стрім українські вечірні Сокиряни, тому що традиційний стрім у нас ввечері о 21:00. Ви знаєте, перед самим початком стріму я хочу низько вклонитися одній людині. От я низько кланяюсь людині, яка перевела мені дуже добрий донат, гарний донат. Просто не пошкодувала грошей. Полякову Євгенію Павловичу. Я вклонився Полякову Євгенію Павловичу, який перевів мені дуже гарний донат. От він просто від щирого серця, розуміючи те, що я працюю, і те, що мені, крім людей, нема кому допомогти, взяв і перевів донат. Я не знаю, хто такий Поляков Євгеній Павлович. Я не знаю взагалі, хто він такий. Але я дуже вдячний йому, вдячний українцям, які мені допомагають. Допомагають не виживати, а допомагають боротися. Тому що, на превеликий жаль, в місті, де я живу, в районі, де я живу, союзників в мене практично немає. Є ситуативні союзники, які готові мене використати так, як використовують Україну. А людей, які щиро готові помирати за правду, на превеликий жаль, немає. І в цьому велика трагедія України. Що кожен має свій ситуативний інтерес. Ви розумієте? От є одна річ така – правда. А правда нікому не потрібна. Ви знаєте, правда не потрібна ні білим, ні червоним, ні красним, ні зеленим, ні голубим, ні оранжевим. Вона нікому не потрібна, правда. А мене так виховали, що я говорю завжди правду. Тому близьких людей у мене дуже мало. І пан Поляков Євген, який допоміг мені, я йому дуже вдячний. Вдячний, пан Євген, я помолюся за вас, за ваше здоров'я. І помолюся за здоров'я всіх українців, які мені допомагають. Дуже вдячний, рідні. Пан Андрій з Швейцарії, добрий вечір. Пан Андрій, значить, я обіцяв пану Андрію знайти хрест двохметровий. Ви мене чуєте, пан Андрій? Відпишіться, якщо чуєте. Знайшов я хрест, пане Андрію. Знайшов я сьогодні на Кельменеччині, на кордоні Кельменецького району і Хотинського району, за 10 кілометрів від Хотина я знайшов великий козацький хрест на старій козацькій дорозі, по якій ходили війська козацьких гетьманів Івана Підкови, Петра Конашевича Сагайдачного і старшого сина Богдана Хмельницького, Тимофія Хмельницького. Велетенський двохметровий хрест. Будь ласка, подивіться основну сітку канала, унікальний козацький хрест і шорт «Козацький хрест Кельменці». Будь ласка, дивіться. Я свої обіцянки, все, що я говорю, обіцяю, я виконую. Дякую вам. Хто у нас? Добрий вечір. Привіт з Варшави. Пан Євген з Варшави. Ну, от звертаюсь до пана Євгена. Раніше я звертався адресно до пана Андрія Швейцарії допомогти. Тепер, якщо пан Євген мене чує, будь ласка, пан Євген, для друзів з Європи, для друзів з Європи, будь ласка, 51 68 74 51 75 53 74 52. Це карточка на євро. Вона є під назвою відео опис описання. Будь ласка, допомагайте, рідні друзі. Я працюю на виснаження, на ізнос. Сьогодні я працюю з 5 ранку. З 5 ранку на ногах, не відпочиваючи по цей момент. І після стрімів ще мінімум 2 години я буду працювати. Ну, от якийсь отакий графік. Тому прошу пана з Варшави, нашого земляка, допомогти. І всіх людей з Європи, щирих українців. Ну, а гривнєва карточка Приватбанку у мене та ж сама. 54 57 08 25 13 71 89 78. До речі, ви подивитесь не тільки двохметровий хрест, ще є два унікальних хрести. І є старе кладовище. Сьогодні цілий день в експедиції. Козацький двохметровий хрест. Два унікальних хрести. На одному розп'яття Ісуса Христа. А другий хрест просто двохрівневий хрест. Один хрест на двох рівнях. І досить гарне старе кладовище. Гарне і розчищене. Хоч туристів приводь. Коротше, ну це я бачив. Пан Андрій, ви пишете Швейцарії просто, ну це я бачив. Для того, щоб ви в Швейцарії, ну це я бачив, я сьогодні працював з одною людиною з 5 ранку. Це все дається непросто, ну це я бачив, це ви бачили. А мені з людиною з 5 ранку прийшлося до 5 вечора пахати, їздити по бездоріжжю, ходити по ярам, по лісам, ходити по кладовищам, де просто рвеш на собі весь одяг, тому що вони позаростали. Не все так просто, ну це я бачив, пане Андрій, без образ.
І якось так від серця сказав. Доброго вечора з Америки. Пан Сергій. З Америки, ну я не знаю, з Америки я вам даю карточку на євро, якщо вас влаштує. Пан Сергій з Америки, карточка на євро, я диктую для пана Сергія з Америки. 51 68 74 51 75 53 74 52. Це карточка на євро Приватбанку. Ви можете скинути на цю карточку і я отримую там в гривні, переведуть мені. Коротше кажучи, буду вдячний пану Сергію з Америки за допомогу. І дякую, що він запитав. Пане Сергій, якщо ви не запам'ятали номер, під назвою відео опис описання є номер карточки на євро. Дякую. Чи працевлюбить кожне право сучасний? Так. Дуже ціную якось донати вам на гривневу картку. Добре, дякую, пан Євгеній Муза з Варшави. Дякую за те, що ви донатили мені. Дякую, дорогий рідний. Дякую. О, дякую, що пан Андрій зрозумів, що важко сьогодні я попрацював. Коротше, любі друзі, відчитався я. Я відчитуюсь не тому, щоб отримати донати, а тому, що я завжди звик тримати слово. Якщо мені люди допомагають, якщо скидають донати, то я працюю і буду працювати. Все. І по основній темі стріму. Пан Олександр пише, чи я віруюча людина. Ну, ви знаєте, якщо я шостий рік працюю на Україну і на своє місто Сокиряни безкоштовно, так, і всього за 6 років я четвертий місяць прошу донати, то я, напевно, віруюча людина. Якщо я ходив з хрестом по 25 кілометрів в жару, а я ходив і в дощ, і в холод, і зимою, і весною, і літом з хрестом. Один робив хресні ходи, тому що в Україні хресні ходи заборонені. Заборонені. І я ходив один. Ходив до тих пір, поки місцева влада не наказала поліцаям, якщо ще я раз вийду з хрестом в Сокиряни на Сокирянщину, заарештувати і кримінальну справу по мені вести. Напевно, я віруюча людина. Пані Олександра, так? Так. Ну і по темі стріму, шановні друзі, ми поговорили так 8 хвилин по душам. По темі стріму.
Ви знаєте, мені сьогодні, коли я вів стрім о 20:00, теж непогано зайшов цей стрім. Мені написали, у Москві стрілянина, 15 вбитих, поранених. Ну, я так в перерві між стрімами подивився мигцем. Є у них там такий концертний зал великий, Крокус Холл, да, він величезний зал. І там група «Пікнік» виступала. Ну і на цьому концерті стрілянина велика, 15 убитих, там багато поранених. Ну, я далі не дивився, там виступали російські повстанці, російські легіонери з Легіону Росії. А от розповідали про боротьбу проти рашистського режиму. Ви знаєте, я подивився і скажу вам, рідні мої дорогі, легіонер сказав слова дуже прості. Я цитую легіонера. Я не буду себе цитувати, хотів сказати свою думку. Я процитую легіонера, а потім прокоментую. Він сказав дуже просту річ. Кожна людина, яка бореться проти фюрера Путіна і фашистського режиму в Росії, кожен легіонер, кожен підпільник, кожен партизан в Росії – це штучний варіант. На превеликий жаль, в Росії немає партизанських з'єднань, великих партизанських загонів. На превеликий жаль, в Росії не бореться, на превеликий жаль, в Росії не борються з режимом Путіна десятки тисяч чоловік, сказав цей легіонер. Але ми до того йдемо, сказав він. І я підтримую. Ще раз кажу, мільйон раз буду казати, Росію ми не перестріляємо. От велика помилка нашого політичного керівництва і військового, що вони намагаються перестріляти Росію. Ну, поясню вам як історик, ну дивіться, з історії, хто хотів перестріляти Росію? Монголо-татари, да? Скільки вони? 300 років катували, гвалтували, нищили Росію, не знищили. Хто хотів Росію, вибачте, розхерачити? Поляки. Хто хотів Росію розхерачити? Наполеон. Хто хотів Росію розхерачити? Турки хотіли. Хто хотіли розхерачити Росію? Японці. Хто хотіли? Німці в Першу світову. Хто хотіли? Німці в Другу світову. Вийшло. Зрозумійте, в Росії перевага дурні і дороги.
От я вам кажу, так як російський класик, у нас в Росії дурні і дороги. В Росії хірові дороги, по яким хрен проїдеш. І німецькі танки тупо, тупо, тупо ставали, тому що фільтри не працювали, мотори не працювали, фільтри були в пилюки. Німецькі танкісти дуріли від бездорожжя. Вони привикли ганяти по європейських дорогах, тут заїхали в Росію, все, гаплик танкам. Росія дуже велика, величезна держава, її не завоюєш в один момент. І населення велике. Плюс росіяни, от у них є, бачите, отака річ, об'єднуватись, коли війна. І Путін, фюрер Путін це використовує в важкі часи, закликає цар, імператор, государ об'єднатися тому, де Росію знищують. І це все психологія, це знання історії. І нам це треба зрозуміти. Треба міняти тактику, треба воювати з Росією якось головою, якось передумати. Я мільйон це раз повторяю, тому що я дуже багато прочитав книг про історію Росії, про військову історію Росії. І розумію, що російського медведя можна тільки обманути. Завалити медведя нереально. Я полював на медведя, ходив на полювання з людиною, яка полювала на медведів. Ми ходили вдвох з трьохлінійками, так, з тими старими трьохлінійками. Правда, вони були обрізані з укороченим дулом. І ходили з лайками. Я знаю, що таке медвідь. Це страшне полювання, тому що там і лайки тебе можуть не виручити. Медвідь може і лайк обманути, зайти ззаду, у нього такі мягенькі лапки з подушками і тупо напасти на тебе ззаду. Все. Якось так. І правий той легіонер, він сказав, боротьба тільки починається. У нас основна ставка – підняти російське суспільство, общество. От багато хто з ура-патріотів не розуміє, чому я нормально відношусь до росіян у своєму стрімі. Прямі сокиряни. Раніше було дуже багато коментарів з росіян, з Пітера, з Москви. Я не видаляв, ну хіба вони там вже межу переходили. Чому? Тому що нам потрібно шукати союзників всередині Росії. Нам потрібно піднімати російський народ проти фашистського режиму Путіна і фюрера Путіна. Нам потрібно пояснювати російському народу, що фюрер Путін, фашистський режим поліцаїв і ФСБ Росії – це смерть, так як для України, так для Росії, так для всіх славян.
Отак потрібно, на мою думку, робити. І правильно сказав цей легіонер з Легіону Свободи Росії. Ми тільки починаємо. Ми починаємо, але я вірю, що Росія буде колись вільною від фашистського режиму фюрера Путіна. І я тут теж його підтримую. Я казав в стрімі о 20:00, нам потрібно шукати союзників. Потрібно шукати союзників. Не сліпо вірити. Є різниця між сліпою вірою і що? І союзниками. Хай буде ситуативними, але потрібно в цьому плані працювати. І по головній темі стріму я не просто так підвів от до цього. У нас головна проблема в країні, вибачте. У нас головна проблема в країні, головна проблема в країні. Головна проблема в країні в тому, що проблема всередині нашого суспільства. От головна проблема не в тому, що звірячі бомбардують наш рашисти. Головна проблема не в тому, що не вистачає снарядів, патронів. Головна проблема не в тому, що ТЦК вже, я не знаю, ТЦК вже переплюнуло Гестапо НКВД по відношенню до свого українського народу. А головна проблема, як ми дійшли до такого життя. От скажіть, будь ласка, як ми дійшли до такого життя, як зараз? Ми ж дійшли до такого життя. Чому? Тому що українське суспільство завжди мовчить. Практично. Українське суспільство боїться сказати правду. Українець думає, ну, біда у когось другого, аби не в мене. Ну так. Проблема не в тому. Проблема, що Україну завжди оточували вороги. От я ж як почну з історії говорити ще з черняхівців, ще з сарматів. Україну завжди оточували вороги. І Україну завжди нищили. І ми до цього звикли, що навколо нас тільки одні вороги, друзів практично немає. Є союзники ситуативні, які нас зраджують. Головна проблема в тому, що українське суспільство не може об'єднатися. От як я не кажу в стрімах, давайте об'єднуємося, давайте не чубимося, давайте не сваримося. Завжди є провокатори в стрімах, боти, які закликають до різанини між самими українцями. Проблема в тому, що наше суспільство не єдине. Проблема в тому, що наше суспільство не вимагає у влади робити щось.
У нас 600 тисяч чиновників нічого не роблять. У нас 170 тисяч поліцаїв нічого не роблять. У нас величезний державний апарат нічого не робить. У нас Верховна Рада України нічого з 19-го року не зробила, тільки більше половина депутатів стали мільйонерами в доларах, а прийшли ніщими. У нас уряд Шмигаля. Ми ж не питаємо уряд Шмигаля: Шмигаль, скільки ти заробив за день? Пам'ятаєте Сеню Кулявлоба? Да. Сеню Яценюка, Крілика, Сеню Кулявлоба, Сеню Стіну. Так от Сеня заробляв, да. Він хоч який, хоч мухлював на тій стіні, але коли він здавав казну, як прем'єр-міністр, в тій казні були гроші. То що Сеня хитрий, він шарив трохи в банках і укладав гроші уряду України на депозити і мав процент. Сеня Куля в лоб хоч це робив. А Шмигаль що? Скільки заробив Шмигаль для України грошей? Ми не питаємо чиновників, що ви робите для України. Вони ж отримують зарплати і паюють наші народні гроші. Все, більше нічого не роблять. От у цьому проблема України. Так, пише Іван, що ти мелиш, волонтерство тримає фронт. Слухайте, пане Іван, а волонтери переможуть Росію? Волонтери побудують 3 заводи для дронів, волонтери будуть випускати 100 танків. Волонтери будуть робити гіперзвукові ракети українські. Це повинна робити держава, пане Іван. Ми повинні вимагати від держави. От бачите, людина, я говорю, що нам потрібно питати чиновників, а людина пише, що ти мелиш. Ну як це? Ну от як? От вам приклад, пана Івана. Я хіба сказав щось проти волонтерів? Я сказав, що волонтери 11 років тримають Збройні Сили України. Я ж це завжди кажу, але волонтери не можуть перемогти донатами 20-30 гривень Росію. Ну ви можете колись зрозуміти. От вам Іван, український Іван, який просто во. І що Івану скаже? Йому ж кажу, Іван, волонтери не можуть побудувати 3 заводи, як побудувала Росія. Вони вже виходять на страшний рівень зброї. Росія випускає 100 нових танків, 100 нових танків в місяць.
Росія випускає артилерійські снаряди, Росія випускає патрони, Росія випускає автомати, Росія випускає гаубиці. Що волонтери українські це все зроблять? Потрібно ж питати з президента, з уряду, з Верховної Ради, з чиновників і мафії на місцях. Іван український, ти розумієш, чи ти, Іван, вибач, дуб? От ви знаєте, от я розказую, привожу приклади з історії. На тобі, бере Іван і каже, ну, знаєте, мені саме страшно, коли, от на прикладі Івана, який мені пише, що я мелю, видно, що ну, от якусь приреченість України. З 14-го року український народ, волонтери, Збройні Сили України, люди за кордоном, які донатять, в тому числі і мені, тримаємо Україну, але ми її не втримаємо, тому що одне роблять люди, а державна влада нічого не робить. Можете зрозуміти, люди, і той Іван, який мене дивиться, чи ні? Щоб перемогти Росію, потрібно, щоб працювала державна машина, державна машина. А державна машина, чиновники, судді, депутати, ТЦКшники, поліцаї, менти, прокурори, це майже більше мільйона чоловік. Розумієте? Більше мільйона чоловік. Що зроблю? Ну, от, я вам скажу дуже просто. Дуже просто. На прикладі пана Івана, патріота України, який не може зрозуміти, на превеликий жаль, що я говорю. Видно, що проблема у нас всередині суспільства, всередині українського суспільства. Якщо українці об'єднаються всі, не тільки волонтери, якщо українці будуть вимагати від влади працювати, а не розкидати і не грабувати гроші кожен день, якщо українці будуть вимагати результати роботи, півмільйона чиновників до 600 тисяч, що роблять з 9 до 5 вечора і тікають по магазинам? Що роблять? Нічого не роблять. І ми їх не питаємо. А хто побудує заводи? Хто військові заводи побудує? От той пан Іван, що мені написав, він хоч написав, що коли побудують патронний завод. Польща вже 2 роки пропонує будувати Україні на паях заводи по виробництву патронів снарядів. Польща, а ми не будуємо заводи.
Добрі мої друзі, я 24 хвилини розбивався і пояснював, що поки український народ не об'єднається і не буде питати за кожну копійку, за кожну копійку українського бюджету не буде питати владу від президента до останнього клерка чиновники, нам перемоги не бачити. Тому що в Україні немає союзників, друзів, є тільки Збройні Сили України і народ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Вдячний вам за цей стрім, вдячний за 82 лайки, вдячний за підтримку, особливо пану Кирилу, який підтримує мене. Дякую, рідні, усім. Підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов, хто зможе, допомагайте донатами. Донати під назвою цього сьогоднішнього відео, опис описання, донати, карточка гривнева і карточка на євро Приватбанку. Дякую вам, рідні друзі. Слава Україні і смерть ворогам! Тримаємося, помолимося Збройним силам України і попросимо нашого Бога, наставника, учителя, Творця Ісуса Христа захистити Україну і дати нам перемогу. Спокійної ночі, до завтра, рідні друзі.